Хентай.
Падре.
І вийшло так, що я зубами надівся на каску.
Молимося, щоб він взлетів.
Я бо він спить довго.
Д- Дали зброю, дали літачок на пульті керування. Можна підарів косить.
Ну, у мене позивний Хентай. Да, да.
У мене позивний Падре.
Ми дружили до, ми, в принципі, з одного міста. То, ну і так вийшло, що одна компанія була, і ми, ну, дуже довго дружимо, в принципі.
Реакція рідних на рішення піти в армію.
Сказали, що я дурний, але прийняли моє рішення і
Ну, в мене так як все почалось з строкової служби, то там, напевно, було як по-старому прийнято там ці проводи, сльози, але прийняли. Ну, а з початком, з початком повномасштабки в мене е, мама пішла служити, то, в принципі, нормально це все в сім'ї приймається.
На яких безпілотних літальних апаратах встигли попрацювати?
А, шеф, можна все розказувати? Взагалі у нас планувалось спочатку, коли ми планували йти в ССО, він буде еф пі вішником, я пілотом Мавіка. Але щось трошки не вийшло.
ну, пересіли на крила.
Почали з польського розвідника FlyEye, потім у нас були легенькі перепробації на більш дешевий Word, на ГОР українського виробника. Він нам трошки не зайшов, трошки поїхав в ремонт.
Хто з вас швидше пакується на виїзд?
Я бо він спить довго. У нього десять будильників, отак от він спить.
Просинок прокидаються всі, крім мене.
Хто перший прокидається на бойових?
Командир.
Командир.
У кого більше селфі з технікою?
Та ми таким не страждаємо трошки. У нас операційна безпека, всі, всі діла.
Да, не фотографуємося. І не фотографуємо.
Хто більше кричить у рації в критичних ситуаціях?
<laughs> Командир. <laughs>
Кава чи енергетики?
Енергетики.
Енергетика.
Найдивніше місце посадки борту?
Дерево.
Саме високе дерево в посадці.
Да, саме високе дерево в посадці.
Хто більше боїться інструкторів?
Навіть не знаю. Вони у нас, в принципі, всі були не страшні.
Хто перший біжить до їдальні?
Я.
Що найкраще в службі?
Зарплата бойові мільйон.
Д- Дали зброю, дали літачок на пульті керування. Можна підарів косить.
Якби ваш дрон вмів говорити, що б він сказав про вас?
Він би попросив, давайте якось полегше, пом'якше. Або сказав би, командир, що ми макаки.
Да.
Знищити ціль чи повернути дрон цілим?
Та знищити ціль. Це в будь-якому випадку.
І повернуть дрон.
Чи є позивні у ваших дронів?
Ай-ай.
Ай-ай. Навіть не знаю.
Ну, бідолага, напевно, якісь, бо вони у нас всі трошки страждають.
Чому вирішили долучитися до армії?
А, ну, у мене шлях почався з строкової служби ще в двадцятому році, в двадцять першому. А, я вирішив просто ні від кого не бігати, піти відслужити ті півтора роки і потім спокійно жити. Почалась повномасштабка. Вирішив підписувати контракт, бо до строк-, до строковиків були так собі відношення. Плюс, ну, хотілося б щось вже робити. Підписав контракт, послужив трошки. Ну і потім при першій можливості, як з'явилася армія плюс, перевівся вже в ССО.
Почалась повномасштабно. Я трохи відсидівся вдома, зібрався з думками. І вогонь-вогонь.
Чи були моменти, коли хотілося все кинути?
Ні, таких, напевно, не було. У нас є робота, і, напевно, крім нас її ніхто не захоче робити. Або, як ми бачимо зараз, да, або, як ми бачимо зараз, мало хто хоче йти і робити цю роботу.
Є бажання її робити.
Що таке бути оператором Б П Л А в силах спеціальних операцій?
Ну, напевно, це робити те, що комусь здасться неможливим в інших підрозділах, <laughs> дуже боятись провтикати борт. І, ну, старатись щось знайти, якщо це розвідник, щось вразити, якщо камікадзе.
Чому обрали третій полк?
Бо це третій полк.
Так вийшло, що у мене родич служить там. Плюс, е, якби, ну, не знаю, якось рідніше, бо він територіально для нас рідний.
Що б ви хотіли сказати своїм одноліткам?
Та просто сказав би, типу, ну не очкуйте, нормальна тема.
Можна літати, це весело, це цікаво. І на майбутнє перспективно. БПЛА – це класна тема.
Чи є мрія про якусь суперкруту пташку?
Да, щось таке, щоб як прилетіло, знесло півміста якогось в Росії. А так, крило.
Ну, то теж, напевно, крило. Хоча оці маленькі приколи теж дуже багато роботи роблять, і хотілося б інколи, може, якось пересідати і на них для разнообразия, так сказати.
Чи відрізняється симулятор від реальних польотів?
А, залежить, насправді, від засобу, напевно. Бо є виробники, які свій засіб роблять максимально класним в симуляторі, ти вилітаєш на ньому в житті, а він, ну, шляпа страшна.
Або симулятор просто геть не передає тих, тих ситуацій, тих моментів, які происходять уже на бойовому виліті.
Як пройшло ваше Б З В П?
Весело. Це було весело.
Чи є людина, яка є прикладом для вас у підрозділі?
Ні, ну, насправді у нас е, такий організм, так сказати, ну, навіть взяти нашу групу, у нас кожен спец своєї справи, і до будь-кого можна підійти з будь-яким питанням, в принципі, і допоможуть обов'язково.
Ну, дуже дружній колектив, то всі друг другу допомагають.
Чи бувають ротації у пілотів Б П Л А?
У нас, як у пілотів, нема. Е, пілоти зараз дуже важливі, і якщо, наприклад, Підрозділ виходить на ротацію, то пілоти залишаються працювати, щоб, коли підрозділ з'їде назад, бути повністю в курсі всіх подій, володіти інформацією і, ну, в принципі, бути готовими працювати далі.
Можливо, у пілотів ударних дронів є якісь ротації, але ми розвідками повинні завжди спостерігати за тим, що там коїться. Відпустка, навчання, ото в цілому все.
Так, щорічні відпустки, навчання, як зараз. Плюс буває інколи при можливості відпускають там по п'ять днів додому.
Як виглядає ваш день на лінії зіткнення?
Ну, від лінії зіткнення ми зазвичай трошки не віддалені через специфіку роботи. Та але, в принципі, нормально. Можна сказати, що окрім звуків арти і інколи пролітаючих над головою F P V, ну, нічого такого.
Чи є у вас якісь традиції перед вильотом?
Молимося, щоб він взлетів.
І, і повернувся. <laughs>
<laughs> Да, і повернувся.
Яка реакція командира на втрату борту?
Сам дізнається.
А наш командир, в принципі, постійно з нами, тому далі він докладає вище, нам просто обідно.
Який найбільший адреналіновий момент був у вас в роботі?
Коли над головою пролітають каби, F P V, коли рядом якісь касетки падають,
Я пам'ятаю нормальний такий випадок адреналіновий, коли ми залетіли на велику відстань, і у нас просто зв'язок пропав, це був адреналін.
Що для вас ідеальний відпочинок після бойового виїзду?
в душ і спать.
А просто побути самому. Воно якось постійне життя в колективі, воно, не знаю, чи то я така людина, хочеться побути самому трошки.
Яка найдурніша історія трапилась з вами двома під час служби?
Була прекрасна історія, як ми виїхали на позицію. <clears throat> Я двічі ходив по стежці, і там все було нормально. Третій раз іду з каскою в руках, а там <laughs> хтось натягнув плутанку. Я її не побачив. Ну і вийшло так, що я зубами надівся на каску і <laughs> трошки собі ботокса вколов на три дні.
Ну, що? Це я тільки головою гілки ловлю, падаю, таке.
Що для вас означає слово «побратим»?
Людина, якої я можу довіритись, яка стоїть пліч-о-пліч зі мною і робить зі мною добру справу.
Ну, в принципі, так. Це наш екіпаж як якийсь, напевно, годинниковий механізм, і кожен товариш, брат по зброї, як ви кажете, він типу як шестереночка. Когось прибрати, механізм вже сламається. Тому, в принципі, для мене брат по зброї – це оця частинка цього механізму, який дозволяє нам працювати.
Що можете сказати про контракт вісімнадцять двадцять чотири дрони?
Треба йти. Зараз дають класні плюшки. Це весело. Ну, конкретно Б П Л А, це цікаво. І Треба щось робити, якби війна в країні. Просто сидіти, ховатись. Така собі тема. Якщо вже зібрався, то треба.
Ну, в нашому підрозділі справді треба люди. І я рекомендую, якщо хтось думає, то саме вирішувати йти от до нас. Бо, не знаю, я служив в декількох місцях. Наш підрозділ зараз, напевно, найкращий, який я тільки знаю взагалі. Я, коли десь з відпустки, з навчань їдемо в район, я кажу, що я їду додому. Тому що я, в принципі, звик там уже жити, в цьому підрозділі, в тому місці, робити свою роботу і хочу, щоб нас було більше. Тому долучайтесь.
Може, на себе розвернути?
Кого? Зачем? Можем, да?
Ну, якщо, якщо з дрона буде відос, це задом тут буде сидіти. Сідай, заїбав.
Сейчас, погоди, наведу, щоб можна було вирізати.
Ну і погнали.
Ну, відос такий собі. А. Опа!
Сідай.
Він якось не до конца прошитий, по-моєму.
Да, не роз'їби його, тут менше місця. На ящик будеш сидіти?
Та не на руку.
А на камеру труситься.
М?
Бо на камеру труситься.
Угу. Почему нахуй, сука? А!
Хуяря, да, нормально?
Пиздец.